Всіх вітаю в новому відео. У нас вже добряче засніжило, кілька днів і вже зима. Багато справ, багато планів. Дуже хочеться мені в цьому році теж знімати влогмас, робити якісь цікаві саморобки, готуватися разом з вами до Різдва, до Нового року. Бажаю всім приємного перегляду. Починаємо!
Всіх вітаю в новому відео. В нас випав сніжок, вже так, знаєте, невеличкі натяки на зимову атмосферу, але все ж таки осінь продовжується. В цьому відео я хочу показати свої книжкові покупки. Як я й казала, я продовжую купляти ось цю серію зворушливих книжок для дітей. Це я замовляла на сайті Книгарня Є. Виловлюю там гарні знижки на книжки і замовляю. Замовляла Укрпоштою, до речі, в них безкоштовна доставка на Укрпошту. І це для мене, в принципі, дуже зручно. Так, ось ця книжка «Найкращий татусь». Знову ж таки, історії дуже добрі, вони повчальні, різні ситуації для дітей проговорюються там. Наприклад, ця книжка про те, що хлопчик, ну, в даному випадку не хлопчик, а єнотик, він дуже хотів з татом попасти на рибалку, але захворів, і татусь вигадав йому таку гру, щоб він не сумував, і вони грали в цю рибалку саме вдома. Він придумав вихід з ситуації, і синочок дуже був цьому радий. Далі, різдвяні книжки, це вже я так, знаєте, <laughs> закупилася, бо їх в мене тут багато. Так, «Канікули Святого Миколая», ми її тільки почали читати. Ну, звісно, історія про цього персонажа, про його пригоди. Будемо читати далі. Це ми ще не читали, це ж продовження цієї серії зворушливі книжки «Зимове диво». І з цієї серії ось така книжка «Мрія цуценяти». Теж їх ще не читали, це більше вже будемо читати перед Різдвом взимку. І ось ця книжка «Одного разу на Різдво». В принципі, в всіх цих книжках різдвяних є така тема сімейних відносин, саме як взаємодіють між собою персонажі, якщо там хтось один сумує, або щось таке сталося, і вони один одному допомагають. Ну, тобто Я ще читала саме про цю книжку і ось цю книжку, що рекомендують якраз, коли є стресові ситуації у дитини, в нас зараз неспокійно, війна, і ось такі добрі книжки, вони допомагають справитися зі стресом. Тому я стараюся зараз саме купувати книжки, хоча зараз книжки – це таке не дешеве задоволення, тому що простіше взяти там щось знайти в інтернеті, чим тримати в руках ось таку книжку. І, в принципі, треба читати і мати книжки. Книжка – це більше для душі, для того, щоб ти занурювався в цю атмосферу, там посидів, подумав щось, пофантазував. Ну, тобто про книжки не треба забувати, це важливо. Це не екран телефона, очі ти собі не псуєш, якщо довго сидиш. Ну, тобто книжка – це корисно. Корисно читати.
Ще раз покажу книжки поближче, можна робити скріншот і шукати їх в інтернеті, якщо теж ними зацікавилися. І продовжуємо далі. Далі хочу показати покупочки в Єві. Там були ось такі подарункові чашки коробочок з ялинками. Вони там були оці саме з ялинками в двох кольорах. Цей темніший і був ось такий, як оця світліша ялиночка. І також декілька видів з оленятками. Я поки взяла дві, там ще була ось таким малюнком сніговиків і декілька дизайнів саме з оленями. Хочеться мені взяти ще, якщо вони будуть, по можливості взяла тільки поки дві штуки. І ось таке велике блюдо з ялинками, це я взяла в Аврорі. Взяла дві штуки, дивилася у інших блогерів, що там були тарілочки саме такі поменші, буду їх виловлювати, бо теж хочу взяти. А так мені ці два блюда дуже сподобалися. Далі хочу показати вам рецепт з гарбуза. Дуже довго він лежав в мене під столом, і ось нарешті прийшов його час. Спочатку треба гарбуз почистити, потім дрібно нарізати, відварити 15 хвилин. Зважувала кількість м'якоті відвареного гарбуза, перетерти на блендері.
Відставляємо пюре, збиваю 4 яйця до пишної маси, добавляю туди цукор, далі розтоплене вершкове масло 136 грам, добавляю також лимонний сік. Далі потрібно до пюре додати борошно, вмішую його поступово, теж за допомогою міксеру. Вага його 400 грам. І в кінці додаю розпушувач, один пакетик, здається, 5 грам. Використовую ось таку насадку міксеру, потім ще перемішала вінчиком і викладаю на деко. Розмір в мене 40 на 50, ставлю на 180 градусів 30 хвилин. Ось такий гарненький пиріг вийшов, він тоненький. Нарізаю його на квадратики, в принципі, можна використовувати якісь фігурні формочки. Ну, я так дуже спішила, тому нарізала його просто на квадратики і ось так склала на тарілку. З'їли його ми дуже швидко, це дуже смачно. Можна також ще його посипати з цукровою пудрою, можна якось додавати якесь ще варення. Це, в принципі, на будь-який смак, пиріг досить сам по собі солодкий. Ще покажу декілька фрагментів, як син відвідав музей цікавої науки. Йому там дуже сподобалося, можна було взаємодіяти з різними експонатами,
Хай всі шарики просипляться. А тепер перегортай.
щось там покрутить, піднять. Дуже для дітей, я вважаю, пізнавально та цікаво.
Вирішила я зробити шапку козака. Це так в мене буде вона зібрана. Є отака маніжка. Я її виверну на зворотню сторону з хутром.
Вона доволі висока, тому частину хутра я пришиваю. Далі вивертаю і вставляю ковпачок. Тепер мені потрібно ще раз його вивернути. Все це пришиваю і знову вивертаю. Приміряємо. Вийшло дуже класно. Також хочу показати вам нові квіткові заколочки, які вже доступні до замовлення. Вони дуже гарні, їх декілька видів дизайнів.
Універсальний варіант на подарунок до дня народження. Дуже гарні квіткові заколочки. Кріплення металевий крокодил, дуже зручно. Є в двох кольорових варіантах.
Квіти дуже схожі на натуральні, мають дрібні елементи, дуже цікаво їх навіть просто розглядати. Варіанти під новорічну фотосесію. Дуже подобається мені поєднання ялинки з квітами. А як вам, пишіть у коментарях.
Покажу вам, як заколочки виглядають на волосі. При бажанні ви можете їх собі замовити не в таких кольорах, в інших кольорах. Багато різних варіантів під замовлення. Потрібно написати мені в Дірект Інстаграм. Ось така заколочка. Кріплення крокодильчик, зелена хвоя, золоті елементи. Ось такі цукрові білі ягодки, золоті ягодки і ось такі дуже гарні, такі більш смарагдові квіти. Квіти можуть бути будь-якого кольору під ваш одяг, під ваш образ. Так, далі показую ось ці квіткові заколочки, дуже гарні в патріотичних кольорах. Теж можна під замовлення будь-які кольори. Є багато варіантів, як їх можна одягати. Ось ці заколочки дуже гарні. Чіпляю. Одразу дві різні чіпляю. Дуже гарно будуть виглядати під тематичні дні народження. Знаєте, коли є ось такі кульки також такого кольору, дівчаткам одягають ці заколочки в зачіску, дуже вони гарно виглядають. Так, що ще не показала? Ось ця цікава заколочка, вона універсальна. Вона може бути як брошка, ось так її кріпить, і може бути як заколочка. Ось так. І ось цей обруч. І також може бути різні квіткові композиції. Ось так він виглядає. Ось так він виглядає. Довершити зачіску на фотосесію. Щоб зробити індивідуальне замовлення, вам потрібно буде написати мені в Дірект Інстаграм, прислати фото вашого одягу. Я вам вишлю декілька варіантів дизайну, і ви можете обрати той, який вам найбільше сподобався.
Дякую вам за перегляд. Побачимося в наступному відео. До побачення!